Відомий ведучий Олексій Печій побився об заклад зі своїм другом Іваном на один біткоін, що він, Олексій, за півроку вивчить 1000 англійських слів і буде вільно спілкуватися за кордоном. Допомогти нашому герою визвалася Ірина Кучинська, давня подруга Олексія. У нагороду за це він поведе її у найдорожчий ресторан. Ну що, виклик прийнят? Уперед!
Фух, Ірино, це ти. Привіт.
Ну що, як наші англійські справи?
Добре, я вже навіть готовий до наступного уроку.
Ой, це дуже добре. І так, мапу міста ти купив.
Так.
По місту находився.
Так.
І тепер заходиш у маленьку кав'ярню десь у Манчестері. Пішли.
Ходімо. Прямо у Манчестері.
У Манчестері.
О!
Hello.
Hello.
Спочатку попроси меню. Тут не важко. Menu, please.
Menu, please.
Please.
Thank you.
Що ти будеш замовляти?
Біфштекс, подвійну картоплю фрі, салат.
Стоп! Ми зайшли на перекус. До ресторану ще сходимо.
Ну добре, тоді чай та бургер з яловичиною.
A cup of tea and a burger with veal.
A cup of tea and the burger with veal.
Okay, good.
Леді, леді, як запитати пароль від Wi-Fi?
What is the password for the Wi-Fi?
What is the password for the Wi-Fi?
Shocking English.
Shocking English, thank you.
Please.
Thank you.
Коли закінчиш, попроси рахунок. Bill, please.
Bill, please.
Please.
Thank you. Please.
Ти ж щедра українська душа, тому решту залишиш офіціантові. Keep the change.
Keep the change.
Thank you. Have a nice day.
Have a nice day.
Menu, please. A cup of tea and a burger with veal. What is the password for the Wi-Fi? Bill, please. Keep the change.
Ну що, смачно?
Смачно. Слухай, як гадаєш, в мене є взагалі шанси виграти це парі?
Звичайно, в тебе ж найкращий вчитель, якого ти поведеш до ресторану, можливо, навіть не у Харкові. А цікаво, чи є в мене алергія на устриці?